Ми минулого року вже допомагали військовослужбовцям цього прикордонного загону, передавали ось такий безпілотний комплекс «Стік». Знову на прохання прикордонників придбали такий комплекс і передамо сьогодні сертифікат на 1 мільйон гривень у вигляді субвенції з нашого міського бюджету на зміцнення матеріально-технічної бази для наших прикордонників і для забезпечення охорони Чернігівщини, нашого міста Ніжина і загалом нашої держави. В лавах загону служать і наші ніжинці, мешканці нашої громади, тому ми пишаємося нашими захисниками і будемо їх підтримувати і надалі.
Чернігівський 105-й прикордонний загін продовжує виконання завдань у складі Сил оборони України в межах Чернігівської області і за її межами. Дякую за допомогою. Субвенції також ми використовуємо на придбання захисту. В першу чергу це засоби радіоелектронної боротьби. Будемо надіятися і на подальшу нашу співпрацю і будемо звітуватися про наші досягнення, а вони у нас є.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!